Вітаю! Ми продовжимо вивчати корені, і логічно було продовжити цю тему з вивченням властивостей кореня. Але я пропоную спочатку опрацювати тему, яка зазначена в даному відео. Формула, яка пов'язує корінь та степень. Якщо ви зможете переходити від кореня до степені, то ви можете виконувати завдання, використовуючи властивості степені, які вам відомі непогано із сьомого класу. І, відповідно, не обов'язково буде вивчати властивості коренів. Тому сьогодні ми познайомимося з формулою, яка пов'язує корінь та степень, і навчимося нею користуватися. Ось ця формула у двох варіаціях. Почнімо із завдань, у яких потрібно степінь подати у вигляді кореня. Перше завдання. сім в степені три п'ятих. Записуємо значок кореня. Записуємо сімку в основу підкореневого виразу на місце А, якщо дивитись на формулу. Далі під значком кореня пишемо число, над значком кореня точніше, пишемо число п'ять, це n у нашій формулі. І у степінь підкореневого виразу, показник степеня підкореневого виразу, пишемо число три, це наше m. Отже, сім в степені три п'ятих дорівнює корень п'ятого степеня і сім в третьому степені. І даний вираз ми записали у вигляді кореня. Запишемо два в степені одна сьома у вигляді кореня. Значок кореня, двійка на місце А, сім на місце N і одиничка на місце М. Але ви знаєте, що показник степеня один можна і не писати, тому я його забираю. Третє завдання. Корінь А, дев'ять на місці N. І зверніть увагу, мінус відноситься до чисельника, тому що m ціле число, а n натуральне число. Натуральні числа, вони невід'ємні, тому мінус відноситься до цілого числа. І у показнику степеня підкореневого виразу буде мінус два. Це наше m. Запам'ятайте, мінус, якщо він є в показнику степеня, відноситься до підкореневого виразу, до показника в підкореневому виразі. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте, п'яте і шосте завдання.
Перевіряйте. Сподіваюсь, що ви вірно виконали завдання, і продовжимо. Якщо в показнику степеня десятковий дріб, як у сьомому завданні, то спочатку його потрібно записати звичайним дробом. дві десятих. Далі варто скоротити, якщо це можливо, тоді не доведеться використовувати властивості кореня. Отже, скоротимо дві десятих на два і вийде три в степені одна п'ята. Далі використовуємо формулу переходу від степеня до кореня. Одиничку в показнику підкореневого виразу можна не писати. Восьме завдання. В показнику даного степеня також десятковий дріб, тому запишемо його звичайним дробом і скоротимо знову ж таки на два. Вийде сім в степені мінус чотири п'ятих. Я мінус одразу вже написала до чисельника, щоб далі не е, плутатись. І використовуємо формулу переходу від степеня до кореня. Дев'яте завдання. нуль цілих сімдесят п'ять сотих запишемо звичайним дробом. Скоротимо можна на двадцять п'ять, це максимально можливе число, на яке можна скоротити даний дріб. Вийде k в степені три четвертих. Далі використовуємо формулу. Зверніть увагу, що ось тут показник степеня, коли він у вигляді дробу, пишеться не зовсім коректно. Розміри чисел, цифр, мають бути приблизно раза в три менше, ніж розмір основи. І вираз ось цей дробовий має бути чуть-чуть вище, але оскільки засобами, офісними засобами програми Microsoft Office, ну, ось так виходить такий вигляд, то просто зверніть увагу, якщо ви будете писати від руки, то циферки в показнику степеня меншими і сам дріб трохи вище. Призупиніть відео і самостійно виконайте десяте, одинадцяте і дванадцяте завдання. Перевіряйте. Записуємо десятковий дріб звичайним, скорочуємо на два і застосовуємо формулу. Записуємо десятковий дріб у вигляді звичайного, мінус одразу приписуємо до чисельника, скорочуємо на два і записуємо за допомогою формули. Десятковий дріб перетворюємо у звичайний, скорочуємо на двадцять п'ять і записуємо через корінь. Наступний блок завдань. У показнику степеню мішане число. Спочатку мішане число потрібно перетворити у неправильний дріб. одна ціла дві п'ятих перетворюємо так. один множимо на п'ять і додаємо два. Буде сім. Число сім поміщаємо у чисельник дробу, а знаменник п'ять так і залишаємо. Далі використовуємо нашу формулу. чотирнадцяте завдання.
Мінус дві цілих п'ять шостих перетворюємо дріб. Мінус залишимо, не звертаємо на нього увагу. два множимо на шість буде дванадцять. дванадцять додаємо п'ять буде сімнадцять, отже вийде мінус сімнадцять шостих. Далі записуємо, використовуючи нашу формулу за допомогою кореня. п'ятнадцяте завдання. Перетворюємо три цілих одну дванадцяту в неправильний дріб, три множимо на дванадцять, тридцять шість і додаємо один, тридцять сім. тридцять сім дванадцятих. І приміняємо формулу. Самостійно виконайте наведені три завдання. Перевіряйте. Я не коментую. Сподіваюсь, що ви вірно виконали завдання. Дев'ятнадцяте завдання. Запишемо мінус дві цілих три десятих через десятковий дріб. Перетворимо мінус дві цілих три десятих у неправильний дріб і застосуємо формулу переходу від степеня до кореня. Двадцяте завдання. Записуємо через десятковий дріб. Записуємо у вигляді неправильного дробу показник степеня шістнадцять десятих. Скорочуємо на два, даний дріб буде вісім п'ятих. І застосовуємо формулу переходу від кореня до степеня. двадцять перше завдання. Запишемо чотири цілих п'ятнадцять сотих через звичайний дріб. Далі можна перетворювати в неправильний дріб, а потім скоротити на п'ять, але легше спочатку скоротити дріб п'ятнадцять сотих на п'ять, буде три двадцятих, і далі вже перетворити в неправильний дріб. Взагалі ви можете виконувати в тому порядку, в якому вам зручно. Отже, вийде корінь двадцятого степеня із c в степені вісімдесят три. Зупиніть відео і самостійно виконайте двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте завдання. Перевіряйте. двадцять друге завдання запишемо через, десят... через звичайний дріб, перетворимо в неправильний і застосуємо формулу переходу від кореня до степеня. Мінус п'ять цілих дві десятих. дві десятих можна скоротити на два, буде одна п'ята, перетворимо в неправильний дріб і формула. одна ціла тридцять дві сотих. тридцять дві сотих можна скоротити на чотири, буде вісім двадцять п'ятих. Перетворюємо неправильний дріб і записуємо через корінь. двадцять п'яте завдання. Відмінність цього завдання від попередніх в тому, що в основі степеня не число або змінна, а вираз. Але принципово це нічого не міняє. Вираз, який знаходиться в основі степеня, ми записуємо як основу підкореневого виразу Число, яке знаходиться у знаменнику показника степеня, записуємо над коренем, а число, яке знаходиться в чисельнику показника степеня початкового, записуємо як показник степеня підкореневого виразу. Ну, сказано це заплутано, дивимось просто на рішення і думаю, що проблем не буде. Ось таке рішення. двадцять шосте завдання. Записуємо х плюс два, записуємо спочатку мінус п'ять цілих одна друга, перетворюємо у неправильний дріб. Мінус одинадцять других. І далі застосуємо нашу формулу, вважаючи, що роль А грає вираз х плюс два б. двадцять сьоме завдання. Спочатку десятковий дріб запишемо через мішане число. Далі перетворюємо це мішане число у неправильний дріб тринадцять десятих і записуємо через корінь. Да, зверніть увагу ще, що в двадцять шостому завданні вийшов корінь квадратний. Над коренем двічку можна не писати. Зупиніть відео і виконайте двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте завдання самостійно. Перевіряйте двадцять восьме завдання. Одразу приміняємо формулу переходу із степеня до кореня. В двадцять дев'ятому завданні три цілих дві дев'ятих запишемо як двадцять дев'ять дев'ятих і застосовуємо нашу формулу. В тридцятому завданні запишемо десятковий дріб через звичайний, перетворимо в неправильний дріб, скоротимо і перетворимо в неправильний дріб. Можна спочатку перетворити в неправильний дріб, а потім скоротити, не має значення. І застосуємо нашу формулу. У наступних завданнях ми будемо записувати корінь у вигляді степеня. Ці завдання більш практичні, тому що працювати зі степенями легше, ніж з коренями. Отже, тридцять перше завдання, корінь шостого степеня із три в п'ятому степені. Роль А грає трійка, роль М число п'ять і на місці N стоїть шістка. Тому даний корінь перетвориться у такий степень три в степені п'ять шостих. тридцять друге завдання. Замість А у нас два, замість М три і замість N чотири. Отже, вийде два в степені три четвертих. тридцять третє завдання. А в степені мінус сім дев'ятих. Мінус сім відноситься до чисельника, але коли ми записуємо у вигляді степеня вираз, то мінус ставимо перед дробом. Зупиніть відео і самостійно виконайте тридцять четверте, тридцять п'яте і тридцять шосте завдання.
Перевіряйте, я не коментую, сподіваюся, що ви правильно виконали дані завдання. тридцять сьоме завдання. Зверніть увагу, що над символом кореня не стоїть ніяке число. В таких випадках мова йде про корінь квадратний, тобто ось тут можна написати число два. Я його напишу у цьому завданні, в інших писати не буду, просто запам'ятайте. Двічка. І тоді, застосувавши формулу переходу від кореня до степеня, отримаємо сім в степені дев'ять других. Далі можна записати дев'ять других у вигляді десяткового дробу. дев'ять ділимо на два, буде чотири з половиною, чотири цілих п'ять десятих. Отже, отримаємо сім цілих чотири в степені чотири цілих п'ять десятих. Перетворити звичайні дроби в десяткові не обов'язково, але потрібно вміти це робити. Отже, отримуємо сім в степені чотири цілих п'ять десятих. До речі, з десятковими дробами далі легше виконувати дії. Тому, якщо можливо перетворити звичайний дріб у точний десятковий дріб, то варто це робити. тридцять восьме завдання. Також корінь квадратний. Двічку я вже не пишу, розуміємо, що вона там має бути. Отримаємо це в степені мінус три других. три ділимо на два, буде одна ціла п'ять десятих. І отримаємо це в степені мінус одна ціла п'ять десятих. тридцять дев'яте завдання. Записуємо у вигляді степеня х мінус один в основі і в показнику мінус сім других. І сім других перетворюємо у десятковий дріб. сім ділимо на два, буде три цілих п'ять десятих. Отже, отримаємо х мінус один в степені мінус три цілих п'ять десятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте ось ці три завдання. Перевіряйте. Я не буду коментувати, думаю, що проблем у вас не виникло. Розглянемо останній блок завдань. В умовах цих завдань над символом кореня не стоїть ніяке число, ви вже знаєте, що там має бути двійка. І в показнику під кореневого виразу також немає ніякого числа. В такому разі ви знаєте, що потрібно писати одиничку або підрозумівати одиничку. Таким чином ми отримаємо корінь другого степеня із п'ять в першому степені у завданні сорок три. Далі застосовуємо формулу переходу від кореня до степеня і отримаємо п'ять в степені одна друга. один ділимо на два буде нуль цілих п'ять десятих. Отже, корінь квадратний із п'яти дорівнює п'ять в степені нуль цілих п'ять десятих. Корінь квадратний із а в першому степені, дописую тут двічку і тут ось одиничку, Перетворюємо за допомогою формули переходу від кореня до степеня, буде а в степені одна друга, і одна друга це є нуль цілих п'ять десятих. сорок п'яте завдання. Над символом кореня пишемо двієчку, корень квадратний. Далі, так як у нас не просто число або просто змінна, просто буква, а у нас вираз підкореневий, то ми ставимо дужки і пишемо показник одиничку. Далі використовуємо формулу переходу від кореня до степеня, вважаючи, що а це вираз c плюс три, і записуємо одну другу як нуль цілих п'ять десятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте останні три завдання. Перевіряйте, я не коментую і трошечки спрощую записи, не записую двічку над символом кореня і одиничку показнику степеня підкореневого виразу. Сподіваюсь, що ви виконали завдання вірно і навчились за допомогою даного відео використовувати формулу переходу від коренів до степенів і навпаки від степеня до кореня. На все добре, миру вам і здоров'я!